Самуїлова, 18 розділ. А Давид переглянув народ, що з ним, і настановив над ними тисячників та сотників. І послав Давид народ третину під рукою Йоава і третину під рукою Авіашая, сина Церуї, Йоавового брата, а третину під рукою Гаятина Ітая. І сказав цар до народу: «Конче піду також і я з вами». Та народ сказав: «Ти не підеш, бо якщо ми справді втечемо, вони не звернуть на нас увагу. І якщо половина нас повмирає, вони не звернуть на нас уваги, бо ти, як нас, 10 тисяч. А тепер буде ліпше, як будеш допомагати нам із міста». І сказав до них цар: «Що буде добре в очах ваших, зроблю». І став цар при брамі, а весь народ повиходив за сотнями та за тисячами. А цар наказав Йоавові, Авіашаєві та Ітаєві, говорячи: «Обережно будете мені з моїм юнаком Авесаломом». А весь народ чув, як цар наказав усім провідникам про Авесалома. І вийшов народ на поле навперейми Ізраїля, і був бій з Єфремом у лісі. І був побитий там Ізраїлів народ Давидовими рабами. І була там того дня велика поразка, полягло 20 тисяч. І поширився там бій по всій тій землі, і того дня більш народу пожер ліс, ніж поїв меч. І спіткався Авесалом із Давидовими рабами, а Авесалом їхав на мулі. І підбіг мул під гущавину великого дуба, а його волосся заплуталось в дубі, і він опинився між небом та між землею, а мул, що під ним, перебіг. І побачив це один чоловік, і доніс Йоаву та й сказав: «Ось я бачив Авесалома, що висить на дубі». І сказав Йоав до чоловіка, що доносив йому: «Ось ти бачив, а чому ти не вразив його там на землі? А я дав би був тобі 10 шеклів срібла та одного пояса». І сказав той чоловік до Йоава: «А коли б я важив на руці своїй навіть 1000 шеклів срібла, не простягну своєї руки на царського сина, бо ми чули на власні вуха, що цар наказав тобі й Авішаєві та Ітаєві, говорячи: збережіть мені мого юнака Авесалома. Або коли б я допустився в душі своїй неправди, а всяка річ не затаїться перед царем, то й став би проти мене ти». І сказав Йоав: «Не буду отак зволікати з тобою». І він узяв 3 стріли в руку свою і вбив їх у серці Авесалома, що ще живий висів на середині дуба. І оточили його 10 юнаків, Йоавові зброєноші, і вдарили Авесалома, та й убили його. І засурмив Йоав у сурму, а народ повернувся з погоні за Ізраїлем, бо Йоав стримав народ. І взяли вони Авесалома та й кинули його в лісі до великої ями. І накидали над ним дуже велику могилу з каміння.
А весь Ізраїль повтікав кожен до намету свого. А Авесалом узяв був і поставив собі ще за життя свого пам'ятника, що в царській долині. І він сказав: «Нема в мене сина, щоб згадувати про ймення моє». І він назвав пам'ятникові ім'я на своє ім'я. І звалося його Яд Авесалом, і так зветься він аж до цього дня. А Ахімаац, Садоків син, сказав: «Побіжу я й сповіщу цареві, що Господь визволив його від руки його ворогів». І сказав йому Йоав: «Не ти вісник цього дня, а сповістиш іншого дня. А цього дня не сповістиш тому, що це царський син помер». І сказав Йоав до Кушита: «Іди донеси цареві, що ти бачив». А Кушит уклонився Йоавові та й побіг. А Ахімаац, син Садока, знову сказав до Йоава: «А нехай буде, що буде, побіжу я за Кушитом». Йоав же відказав: «Пощо ти побіжиш, мій сину, коли нема доброї вістки? А нехай буде, що добре, побіжу». А той сказав йому: «Біжи». І побіг Аміахац дорогою рівнини і випередив Кушита. А Давид сидів між двома брамами, а вартівник пішов на дах брами, на мур, і звів свої очі, та й побачив, аж ось біжить самітній чоловік. І кликнув вартівник і доніс цареві. А цар сказав: якщо він сам, вістка в устах його. А чоловік усе йшов та зближався. І побачив вартівник іншого чоловіка, що біг, і кликнув вартівник до сторожа брами і сказав: ось біжить самітний чоловік. А цар сказав: і цей зі звісткою. І сказав вартівник: я бачу біг першого, як біг Ахімааца, Садокового сина. А цар сказав: то чоловік добрий і приходить з доброю звісткою. І кликнув Ахімаац і сказав до царя: мир. І вклонився він цареві своїм обличчям до землі та й сказав: благословенний Господь Бог твій, що видав людей, які піднесли були руку свою проти мого пана царя. А цар сказав: чи гаразд із моїм юнаком Авесаломом? І сказав Ахімаац: я бачив велике замішання, коли Йоав посилав царського раба та мене, твого раба, та я не знаю, що то. І сказав цар: відійди на бік, стань отут. І той відійшов на бік та й став. Аж ось приходить Кушит. І сказав Кушит: нехай прийме звістку мій пан цар, бо сьогодні визволив тебе Господь від руки всіх повстаючих на тебе. І сказав цар до Кушита: чи гаразд із моїм юнаком Авесаломом? І сказав Кушит: нехай станеться, як тому юнакові, ворогам мого пана царя та всім, що повстали на тебе на зло.